Чому? Бо тому то є натурпродукт. Я вам казав три вида. Таке сало слойкою трошки, бачите? Я буду з часничком і з перчиком. Часничку не жаліємо. Оп. Дивіться, яке гарненьке. Екземпляри є суперові, бачите? Це тільки в бутлі. Отак гарненько пройду. Це з помідором. І ви теж пишіть в коментарях, з чим ви пробуєте то сало, як готуєте. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. Недавно показував, що ми порося закололи, а це ми сало, яке м'якіше, таке з під живота. Погано, як то кажеться, воно наїсти, ми його проварюємо. Давали солі, сало солі багато не вбирає, хоч ви скільки б дали. Плюс лаврушка, перчик духмяний, перчик горошком і трошки приправи для сала. Це я відвару і решта я вам покажу, що я з ним буду робити. І, звичайно, як без сала сольоного. Я вам вже показував, сало непогане, бачите, але ми його засолили. По-перше, і юшка зійде, така соляна, як говориться, ну і насолиться. З одного будемо робити вже в бутлі, вже то в минулому. Можна просто-напросто в харчову розрізати, в харчову. Буде з часничком, буде просто засолений у нас куски. Його можна лишити тут же ж. Зараз холодно, прохолодно. І нехай собі буде. А з таким ще, де є більш-менш супер з м'ясом або ще що-небудь. Воно все м'яке, воно смажене нашою соломою. Це для любителів сала. Таке, як бачите, коричневате. Воно пахне, бо я пробував жарити, воно прямо пахне. Хто перші, кажуть, зразу соломою, ну а ми зразу смалимо, так як порося миється раз. Ми його осмалили соломою, потім грілкою чи паяльною лампою, ну і, звичайно, помили. А другі говорять, що пишіть в коментарях, хоч воно мені кажу, ми постійно робимо так, і в нас непогано виходить.
Головне, щоб солома була. О, велика. Січкою трохи пробував, не так, коли перебита сильно. А солома ще якби житня, то взагалі була суперова. І це все я вам покажу ще як я буду з часничком його, деякі там вже отакі в мене контейнер. І я просто в нього засолив це все. Засолив, а там вару. Так як ми любителі, кажу, ще сала, і ще й ми натопили, як то кажеться, на смальцю. І шкварки є, і все. Теж перемололи з часничком, і на любителя супер піде. А тут у нас буде три вида сала. І чому я з-під жовта так переважно вітрі з пузини, або ще й називаю там різного, і шпундерок, і підчеревок. Воно більш-менш, кажу, на наші зуби вже старих, ліпше проварити, і воно буде м'ягесеньке. Ще взяв до сала, я його в приправу до сала, я його витягну з ропи, воно охолоне трошки, а потім візьму харчовою приправою завиню, воно остигне і потім в морозилку. І можна смакувати так. І суперово виходить. Так робив, мені подобалось. В бутлях відкриєш багато, а так кусочки собі витягнув. Ну і кажу, наша родина смакує, що літом йде з помідорами свіжими, весною на зиму зараз з редискою суперово, пробуйте, кому подобається. Що показую, <laughs> над салом стою. Ну, просто ми любимо сало. Також і тут буде варитися, провариться добре. Я провірю ножом потім. І все. І на бік теж відложу. А завтра по холодноті я вам покажу, що до чого. Це вже буде завтрашнє відео. Як я його обвину в харчову плівку. Ну і на холодному поки побуде. А ви в описах пишіть, як ви робите. Кажу, що ми можна ще коптити, але коптити я не буду. Дивимося далі. І нас, як я вже говорив, сало підсолилося. Отаке сало у нас. Я вже розрізав. Таке сало з прослойкою трошки, бачите? Я буду з часничком і з перчиком. Воно вже просолене є. Бачите, воно просолене. І я зараз буду проходитися отак.
Маю таку спеціальну, бачите, вже зробив. О, і це буде довкола робитися. Тут я собі постелив, але на одному скажу, я буду в харчову плівку. А чому харчову? Її можна, коли вона добре просолиться, можна в холодильник положити, ще де-небудь, а їй буде дуже великий файний смак. Дуже можна і в банки трьохлітрові, робили і в банки трьохлітрові. Але так ми обвинаємо, бачите, часничку не жаліємо. Він смак буде, трохи перчику я роблю, по боках воно вже трохи просолене, і ми його завиваємо. Це я покажу на одному. Бачите, це буду робити багато таких. О, зайшли. Оп. Дивіться, яке гарненьке. І все. Збоку буду, воно ж, бачите, насичене буде, часник пропитає, буде суперове, чесно кажу. Це є з простого сала. Сало у нас, як я вже показував, воно у нас от такого кольору, коричневого, бачите, бо ми проходили тим. От м'ягеньке, чесно кажу, м'ягесеньке сало, дуже м'яке. Це ми будемо таким більшинством м'ясу солити в бутлі. Воно просолиться. Чому я так роблю? Щоб не було юшки, все рівно буде, коли свіже сало, воно трохи полежиться так. Потім я ще в цей і в бутлі ми положимо, щоб, ну, було на з'їденні. Так само можна в той і в холодильник. Теж буде непогано, ви відкрили собі і їсте. Таке сало у нас, звичайно, піде ось такою приправою. Ми його будемо переробляти. Ми зараз його все повністю. Сало, як то кажеться, ми любимо. І о, навіть такі екземпляри, гляньте, які екземпляри є суперові. Бачите? Бачите? З м'ясом, звичайно, щоб було ще трохи м'ясо. І воно є м'ягеньке. Берете вилку чи що, як пробуєте, спеціально дають таку вилку пробувати, і ви її протикаєте, і воно буде видно аж до кінця, якщо вибираєте сало. О, а тут у нас буде вже більш сало йти на цей, з часничком. Бачите, розріжемо напополам, так як воно вже просолене. І дивіться, який розріз. І отаке то поледочку називають, ще якось називають. О, ну, а ми його переважно солимо, коптимо. Шпундерок, нагадався, тут називають шпундерок. Ну, всюди може називається так, шпундерок, це українське. А почерок, це по-русски вже переважно знають, бо багато ще є. Ну, але ми шпундерок. Оце такий шпундерок будемо засолювати в це. Ще кажу, його ще коптять. А переважно такі куски білі спини. Бачите, ще прослойки непогані є. А це вже я пройшовся вже, бачите. О. Але зараз вам покажу в розрізі.
Свіжому. Гляньте, яке сало. Невелике, щоб цей, ну, скажу, воно дуже м'ягеньке. Дуже м'ягеньке. Кормлене картопля і дерть, гриз. Переважно я його парив, варили, сирим не давав. І так я переважно поросят кормлю, я постоянно ми варимо. Ми сирим, я, ну, вважайте, трошки більше відходів, тому що, ну, а так воно перепарилося, свиня поїла та й все. Ну, якось так, якщо ми так робимо. О. І ще з літом дуже багато давав зелені. Листя капусти, чого-небудь ми давали, супер виходило. І ще хочу вам показати то, що з-під живота. Бачите, навіть є оті з-під живота. Воно дуже м'ягенько, ми зварили. Отаке. Отаке вийшло. Але все рівно я вам покажу також, чим я цей. Це я купив для сала. Ну, для сала спеціально робиться той. І я його отак теж обвину, бачите, так гарнесенько пройду. О, отак гарненько пройду. І зараз теж покажу. Можна, якщо хочете, з часничком, ще можете положити часник. Трохи так, трохи так. Роблю три вида. Буде в мене три вида. Бачите, о, отаке зробив і туди же. О, берете також в нашу харчову плівку. Харчову плівку. Пройшлися, пройшлися. О. Опа. Гляньте, яке красиве. Трохи постоїться. Як я варив, я давав сіль, там 150 на літру солі, воно більше не взялося, суперово вийшло. І кажу, воно в мене суперово вийшло. Це я вже пробував так, супер вийшло. А тепер ще в цей, і як воно довго не лежить на повітрі, так як то кажеться, таке буде довше лежати, поки не старіється, а це може припортитися, то я його в морозилку. Отаким макаром в морозилку положиться. Коли ви хочете, тоді зараз воно пропитається нехай, а потім, коли ви захочете, витягнули собі і ласуєте. І воно м'яке, дуже м'яке, їсте суперово. З чим хочете, можете їсти. Ще одне. Одне, як я вже казав, будемо солити це тільки в бутлі кусочками, трошки в холодильник. А так буду трохи це давати з часником і з цим. Навіть можу показати, що я зараз так і зроблю. Трошки того, трошки того.
І зараз скажу, з чим сало їсться. Такі кусочки я вже, як то кажеться, можна тут, бо я зараз буду його ложити. О, можна і тут було. Гляньте, все воно отаке робиться. Ну і трошки можете з часничком. Буде вам і з часником, і буде і так. Бачите? О, непогано кажу, то робиться так, як робиться, буде смачно. А ви в коментарях пишіть, як ви можете. Є різні види приготовлення сала, дуже є різні види приготовлення сала. Ми пробуємо, теж самі вчимося, де на чомусь. І пробуємо всюди, як воно до чого. Отаке положимо на бік. Оце трошки полежить і все. І, звичайно, з чим можна їсти то саме сало? З редискою, редькою, різними дайконами можна їсти, різними там кавункою. Отака редиска. Можна з тим з часником, свіжою цибулею. Ну і літом, як в нас постійно, це з помідором. Помідор тільки почався, значить, відкривалось сало і свіжим салом. Це я вам просто показав. У мене закручене сало різне своє домашнє. О. А так, беремо, я вже приготовив кусок сала. Беремо редиску, накосили. Та й зверху можна цибульки. Теж зеленої. Та ви знаєте, смакує. Сало саме собою, якраз в переміжку на любителя. І ви теж пишіть в коментарях, з чим ви пробуєте то сало, як готуєте, ще буде різні, будемо знати, навіть в описах, в коментарях пишіть, людям це інтересно, буду знати, які у нас ще є рецепти сала, поїдання сала. Так як називають українці, це люблять сало, що це вони без сала не можуть. Воно так і є. Чому би не з'їсти таке смачне, файне сало? Не з'їсти, отаке, бачите, чому би його не з'їсти, як воно є свіже і краще від тих ковбас магазинових. Чому? Бо тому то є натурпродукт. Ну а там, самі знаєте, вже не буде коштувати 200 гривень як, або 150 колбаса, якщо м'ясо стоїть 250-300. От ось вам і результат. А так, Далі ми будемо займатися своїм. Я вам казав три вида. Це ще буде різатися таке сало і в бутлі. Ну і досолювати, підсолювати з часничком, хто любить, як, хто, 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 хто. Є, що заливають сиропом сольоним в банки, в воді стоїть, теж непогано, я пробував колись. Ну, але так ми вирішили його попробувати з часничком, підварити деякі, ну і солью, як завжди. А на так, на цьому бувайте всі здорові, ще раз кажу. Підписуємося, ставимо вподобайки і коментуємо, яка по Україні буде смакота вами приготовлена. А ми будемо читати і будемо якраз, кому подобається, і опишеться. Просто коментарі написала, а я роблю так-то, а я роблю так-то, і буде суперово. А так, якраз перед Новим роком кожен раз різалось порося. Я на Херсонщині ще бувало і на Пасху. Тримав більше трошки поросят, діти росли, якось так. А так, слава Збройним силам України. До побачення.